Вітаю всіх на каналі astimothi, і думаю, по назві відео або по обкладинці ви вже здогадались, про що ми сьогодні будемо говорити. Будемо розбирати, ну або я просто буду висловлювати свою думку про серіал «Шерлок» від BBC. Це, мабуть, остання або, як мінімум, найуспішніша адаптація Шерлока, якщо не за останні 20 років, то за останній десяток так точно. Тому сідайте зручніше, заварюйте чай, та ми починаємо. Почнемо з далекого, а саме, що ж представляє себе сам серіал по собі. 3 серії раз в 2 роки і якось живемо. Насправді серіал я не дивилася, коли він був популярний, я не дивилася тоді, коли мені про нього розповіли, але чисто з власної цікавості я дивилася багато оглядів на нього. Знову ж, для цього відео я вирішила глянути його самостійно. Не скажу, що мені сподобалось, але певний шарм в нього є. Ось цей <laughs> чисто англійський шарм, який можна було створити лише в Лондоні. Що ж, почнемо з того, що ж пішло не так, мабуть, з першого сезону. <laughs> Шерлок – це, власне, розслідування, це загадки. І загадки ці не стільки про Шерлока, скільки про самі загадки. Тобто, коли я читала книги, мене мало цікавив сам Шерлок по собі, сам Ватсон, самі люди і жертва тим паче. Мене цікавило, як це сталося і хто це зробив. Власне, в цьому, мені здається, і була суть розповідей про Шерлока, в тому, що ми дивимося на загадку і не особливо слідкуємо за тим, хто саме її розслідує. Ну, а Шерлок нам це все допомагає та робить, власне, всю роботу за нас, якщо ми ліниві. В серіалі почалося з того, що Шерлок, власне, розслідував. І питань в мене не було. Правда, висновки він робив певні з повітря, але до цього ми повернемось пізніше. І перша серія, як на мене, цілком непогана та достойна. Звичайно, пілотний епізод був, як на мене, кращий, але рештою перший епізод був непоганий. Як для старту серіалу, то взагалі чудовий. Другий епізод був, я не знаю, як сказати правильно, він був нудний, але в той же час він був цікавий, бо там досі було розслідування, там досі відбувалося щось, там досі було цікаво спостерігати за подіями. Але було нудно спостерігати за подіями в той же час, тому що з однієї сторони, так, це розслідування, і за ним цікаво слідкувати, але сама суть розслідування настільки нудна, що це просто жах. Тобто злочин по собі дуже нудний. Ось. <laughs> Я сподіваюся, я змогла пояснити цю думку, бо якось я навіть себе в голові не можу її до кінця сформулювати.
Але все почалося з третього епізоду, коли Шерлок не розслідував розслідування, а грався в загадки з Моріарті. Тобто в цьому була певна суть, це дійсно несло в собі певне навантаження і тому подібне. Для тих, хто не дивився серіал, а просто вирішив <laughs> послухати це відео, я вам співчуваю, але слухайте і розумійте по контексту. Шерлок перейшов від того, щоб розслідувати справи самостійно, по скайпу якісь розваги. І висновки він почав брати з повітря. Ну, це почалося ще раніше, але на третьому епізоді це стало помітно, прям яскраво. Також розслідуванням, що взагалі-то дивно, займався Ватсон. А Ватсон – спостерігач, який має бути глядачем, який бачить історію та за нею спостерігає з перших рядів. Чого в цій історії дуже мало насправді, бо <laughs> дуже часто Ватсона беруть просто як або гарну фігурку, або не беруть. Наприклад, в третьому епізоді було розслідування про Флешку, а було розслідування про Шерлока, як він грався з Моріарті, який взагалі-то з'являвся не так вже й часто і був так кримінальним авторитетом, який просто роздавав поради, як вбивати, ну і як спланувати вбивство. Тобто сам по собі він не брав такої активної участі в сюжеті, як він з'являється в серіалі. Бо в першому епізоді це все Моріарті. В другому епізоді це не Моріарті, але <laughs> було близько. І потім знову Моріарті. І все зводиться до Моріарті. Це, звичайно, має певний сенс, щоб поєднати історію та розповідати її, але враховуючи, що це все-таки адаптація книжок, в яких багато фанатів, і Моффат з Гейтісом дійсно знають ці книжки, вони їх читали, вони класно враховують відсилки, то дуже дивно сталося це рішення, що треба Моріарті зробити основною фігурою, яка буде грати, а не сфокусуватися на розслідуваннях. Бо мені здається, суть Шерлока була якраз таки в тому, щоб розслідувати розслідування, а не займатися гостросюжетним трилером, в якому великий кримінальний злодій намагається поквитатися з Шерлоком, тому що той йому рівня чи щось таке. Загалом мотивація Моріарті теж не дуже зрозуміла, бо своїх клієнтів він здавав сам, купу роботи він Шерлоку сам підкидав, і кримінальний геній на півставки, я б сказала, тому що багато його планів дуже дивні та не мають жодного сенсу. Але, знову ж, я не буду розбирати Моріарті, він мені <laughs> подобається більше через актора, але все ж таки Не будемо без цього. Тож, перший сезон закінчився, і здавалося, все непогано йде, у нас досі є розслідування, все добре, але з двох епізодів, які мали нести в собі розслідування, вони нас були. І третій щось пішло не так, тому що Шерлок перетворюється на Марті Сью. Я спеціально написала Мері Сью, щоб хтось мені написав, що я не знаю термінів. Тому Шерлок перетворюється на Марті Сью та починає розслідування вести, читаючи сценарій. Я колись про це вже говорила в відео, здається, чому я не люблю детективи. Тому ось, Шерлок втрачає свою, власне, особливу дедукцію, якою він був наділений поміж всіх інших персонажів. І саме це допомагало йому розслідувати справи краще за звичайних детективів Скотланд-Ярду. В сучасному сетінгу це зробити тяжко, тому що навіть Андерсон може взяти відбитки зі склянки і знайти, хто пив з неї, тобто хто вбив. В сучасності це робиться елементарно швидко. Але Шерлок <laughs> був написаний до сучасного прориву в технологіях, до прориву в дедукції і тому подібного. Власне, він і започаткував в поліції цей напрямок що дедуктивного мислення. Навіть Конан Дойль приходив та особисто допомагав розслідувати методом Шерлока. Але це не тема сьогоднішнього відео. Тож, в чому починається проблема? В тому, що, щоб зробити Шерлока особливим та показати, що він детективний детектив, який може цим всім займатися, його повільно перетворили на Марті Сью, який читає сценарій і за рахунок цього розповідає всю історію. Йому не треба знати якісь докази, йому не треба нічого. Шерлок правий, з цим треба прийняти як аксіому та рухатися далі. Що дивно, тому що в перших епізодах, ну добре, <laughs> в першому епізоді, помітно, що він ще висловлює припущення, і він не каже, що от 100% так воно і було. Звичайно, в першому епізоді можна знайти багато деталей, які викликають питання. Наприклад, у жертви був телефон, телефона було гніздо для зарядки трохи подряпане, і Шерлок вирішив, що вона алкоголічка. Що в цьому є певна логіка, але це найкритичніший варіант, мені здається, з усіх можливих. У людини могли просто трястися руки, просто темрява, просто що завгодно. Але цей момент пропустимо, я не буду розбирати <laughs> методи дедукції Шерлока, бо вони дуже сумнівні. В першому епізоді, по більшій частині, наприклад, при зустрічі з Ватсоном, він робив певні висновки, на яких ґрунтувалася оцінка, власне, Ватсона.
І було помітно, що він не стверджує, що все, що він сказав, правда. Він, аналізуючи те, що побачив, припускав те, що може означати, тобто роботу Ватсона, його травму і тому подібне. Це не ставило Шерлока на рівень з Богом <laughs> і не робило з нього супергероя, який може по одному лише погляду прочитати все та розповісти поліції, хто вбивця, по тому, як капля крові лежала на кухні, а то взагалі-то було свине м'ясо. Тобто такі паралелі дуже виснажували. <laughs> І почнуть, точніше, виснажувати, бо ми ще не дійшли нікуди. Ми на першому сезоні, де Шерлок просто супергерой. А головне, що Моффат, як один з, власне, сценаристів серіалу, нічого з цим не робить. І зараз ми про це поговоримо. Для тих, хто погано знайомий з тим, хто такий Моффат, хто такі сценаристи і взагалі знає Шерлока і цього достатньо, або взагалі не цікавилася ні сценаристами, ні акторами і просто насолоджувалася серіалом, то зараз я вам розповім, хто ж це такі. Моффат – це той, хто займався написанням «Доктора Хто» нового сезону, і ще він писав багато всього, але дуже ключова особливість його стилю – це дати неймовірний початок, дати багато зачіпок, створити просто карколомну інтригу, заради якої хочеться слідкувати за цим серіалом або просто проєктом, а потім в якийсь момент забути про це все, забути про всі свої раніше сказані слова, забути про персонажів, забути про їхні арки, забути про все абсолютно і звести все до якогось найбанальнішого очевидного рішення. Це можна легко помітити в другому сезоні, коли Шерлока був змушений стрибнути з даху. І це дуже помітно, що Моффат вміє накрутити інтригу, він вміє створити неймовірний гостросюжетний сюжет, <laughs> заради якого хочеться стежити за історією. Він вміє запутувати, він вміє давати загадки, але він не вміє працювати з рішенням. І якщо послідкувати, то ось перший епізод, навіть не перший, а нульовий, який став і прототипом, саме він і був оригінальною ідеєю Гейтіса та Моффата, і цей епізод був чудовий в тому, як він виконаний, бо сама по собі ідея чудова, і початок непоганий, і персонажі розкриваються, між ними є певна взаємодія, і ми бачимо, що там велике майбутнє. А потім Моффат продовжив писати цей серіал, і щось пішло не так, тому що замість того, щоб займатися розслідуванням, як я і сказала раніше, Шерлок почав просто хизуватися, який він гарний. Я згодна, Камбербетч дійсно гарний, але ми, здається, не заради цього зібрались дивитись цей серіал. Але як же так вийшло, Моффат вирішив, що цікавіше буде грати на головному козирі, ніж намагатися в детективи, що робили мільйони адаптацій до цього. Ми ж Шерлока ж дивимось не заради детективів, ви що?
Тому в нас всі персонажі на фоні трошки притупляються, Шерлок трошечки мерісюшиться, а сама історія по собі перетворюється на щось дуже-дуже дивне, віддалено нагадує досі Шерлока, але стежити за цим стає все більш і більш цікаво виключно через асоціації. Асоціації не найкращі, але які вже є. Тому, думаю, зрозуміло, що Моффат – це не та людина, якій варто довіряти написання сценарію на весь серіал. Йому було б непогано довірити ідеї, і щоб він ці ідеї комусь продавав. Тут просто б не було жодних питань, тому що сама ідея про Шерлока в сучасному світі – це неймовірно. І я б, <laughs> чесно, дивилася з чистим задоволенням, якби не почався все оце, якби ці катафалки не почали кататися, і Шерлок не почав займатися якоюсь дурістю і тому подібним. І зараз ми якраз поговоримо, що ж не так з самим Шерлоком, і де Моффат вирішив створити з нього супергероя, супермена в сучасному світі. Я не буду в цьому відео порівнювати Шерлока з тим, який він був в книгах, в інших адаптаціях, в оригіналі і все це. Я забуду про те, що Шерлок – це зовсім не той Шерлок, якого ми бачимо в серіалі, і закрию очі на те, що більшість персонажів, яких ми бачимо в серіалі, вони не такі, як в оригіналі. Це можна закрити очі, це вільна адаптація, в цьому був свій шарм, тому я майже з чистою совістю закриваю очі на те, що Шерлока зробили якимось мудним. <laughs> Добре, тепер перейдемо до самого. Спочатку його нам показують як такого відстороненого інтроверта, який зациклений на розслідуваннях, і це, власне, його чи то хобі, чи то робота, щось подібне. Він має феноменальну дедукцію та просто дуже крутий дядько, і все б здавалось непогано. Також ми бачимо, що на початку він дуже, я не можу сказати, щось соціопатичний, але явно має певні нахили. Або ж, скоріше, антисоціальні вміння, які не допускають нікого в його коло оточення. Що цілком можна його пояснити купою дитячих травм, які розкриваються пізніше в серіалі, але роблять ситуацію ще гірше, але про них не зараз. Також з його аналізу можна сказати, що попри те, що він поводиться грубо, йому досі важливі люди, по тому, що я бачу, але, скоріш за все, просто Моффат з Гейтісом забули, що в них Шерлок такий нелюдь, який не спілкується з людьми, тому будемо брати його з першого епізоду та демо-епізоду і будемо розбирати цей образ і дивитися, що з ним сталося по ходу серіалу. Для початку він в нас нелюдь, який має феноменальні мізки, трохи відсторонений, досі зациклений на злочинах, та йому постійно нудно, і всі через це мають його розважати. Трохи не складається враження дійсно серйозної 30-річної людини, якою нам його намагаються дати по його діям, але в цьому є певний шарм, що ось дорослий персонаж творить щось незрозуміле на екрані, і ми просто <laughs> маємо це прийняти. Тому що в книгах, я не хочу порівнювати, але все ж таки наведу приклад, що в книгах, коли він бив труп, щоб побачити, які трупні плями будуть сходити, він це <laughs> не робив сексуально збуджено та не поводився як пуп землі під час такого <laughs> процесу в морзі. Звичайно, в цьому є свій шарм, мені здається, але це трошки відрізняється від того, як він був. Знову ж, не порівнюю, просто навожу приклад. Тож, Шерлок в нас був дедуктивним генієм, який все ж таки робив висновки не з повітря, а з аналізу ситуації. І це робило його людським персонажем. Але потім щось пішло трошечки не так, і з цинічного нелюдя він просто став повним муднем, який робив висновки з повітря і поводився з усіма, ніби навколо нього просто бігають якісь прислуги, і ці прислуги йому щось повинні. Я не можу сказати, що мені повністю це імпонувало, але, знову ж, це досі не виходило сильно за образ Шерлока. Це в якомусь плані підходило йому, хоч і не було тим, що робило Шерлока Шерлоком. Але коли він почав ще більше і більше втрачати оце розуміння, що значить бути просто вихованим, але саркастичним персонажем, тут почалися певні проблеми. До прикладу, можна привести, коли він змусив Ватсона бігати зі побачення, щоб допомогти йому в розслідуванні, хоча він чудово може впоратися сам. Потім в нього раптом прокинулась людяність, і він почав поводитися з дівчиною Ватсона дуже людяно, що не вписується в його характер. Але розбирати такі проблеми я не буду. <laughs> Я буду аналізувати його як детектива. Що ж пішло не так? Ну, це те, що Шерлок в нас перетворюється на супергероя. Йому не потрібно нічого. Йому достатньо просто подивитися на справу, і він все розуміє чудово. Він може з вулиці через два квартали побачити, що газета трошечки волога, і по ній біжить пліснява. Він може побачити, що під кутом, з якого не видно нічого, в людини саме бразильські купюри, і саме там звідти повернувся наш банкір. Як він це бачить, я не знаю. Можливо, в нього в очах якась спеціальна камера вбудована, і нам просто вирішили про це не говорити.
Звичайно, все можливо, <laughs> я не буду сперечатися. І по ходу всього серіалу з'являється дуже багато таких питань до того, як він щось зрозумів, тому що ми, як глядачі, можемо тільки <laughs> скласти руки та спостерігати за тим, як геніальний Шерлок Холмс щось розслідує. В цьому не зовсім був сенс загадок від Конан Дойла, тому що там все було помітно через призму Ватсона. І якщо бути достатньо уважним і знати стільки, скільки знає Шерлок, то можна було легко розкрити цю справу самостійно. І в цьому був певна інтерес, тому що ти міг стежити самостійно за розслідуванням, а міг самостійно приймати в ньому участь та намагатися вгадати раніше за Шерлока, що ж там справді сталося. В цьому серіалі у нас забирають таку можливість повністю. Нам просто дають факти, які Шерлок придумав, і потім ми ж слухаємо неймовірне пояснення від Шерлока, чому ж так сталося. Добре, ми це приймаємо, що в цьому серіалі ми лише глядачі, у яких немає нічого, тому йдемо далі. Багато що в його характері дуже відрізняється від того, як має бути. Наприклад, як для людини, яка не розуміє людську натуру, як він сам казав, він знає надто багато про те, як влаштована людська натура. Він знає якісь дорогі бренди годинників, він знає дорогий одяг, він знає, як має бути щось влаштовано, як люди спілкуються і тому подібне. Це не зовсім вписується в характер відлюдькового детектива, який нудьгує вдома. Звичайно, можливо, у свій вільний час він займається тим, що сидить на дорогих сайтах та дивиться на годинники, які, по ідеї, він не міг собі дозволити раніше, до того, як став відомим, бо жив на зйомну квартиру. Але ж всяке буває <laughs> добре. Тому дуже тяжко зрозуміти, який насправді Шерлок, задати йому точну характеристику. Саме через те, що в його характері намішали все, що можна і не можна, щоб виставити його генієм супергероєм на фоні всіх інших, бо всі інші не такі вже й дурні, як може здаватися з першого погляду, Шерлок виглядає як дуже гіперболізований образ, ще й не зовсім адекватний образ. Я згодна, що в його поведінці був певний шарм, але, наприклад, доктор Хаус виконує цю роль набагато краще. Він поводить себе дуже паскудно і непрофесійно як лікар, але це допомагає йому в розслідуваннях, і це <laughs> розслідування в лікуванні, і саме це дає якісь поштовхи сюжету, не виставляючи Хауса повним дурним, який просто ходить і на всіх кричить, йому лінь виходити з дому, тому він веде розслідування по скайпу.
Тому, мені здається, початок Шерлока був дуже гарний, але щось пішло не так на моменті, як вирішили зробити не Шерлока розумнішим за інших та показати на ділі, чим він кращий за рахунок того, що він володіє дедукцією краще за інших та може все припустити та співставити факти, ні. Шерлока зробили розумнішим на фоні дурнуватих персонажів, які бігають за ним хвостиком, мовчать та дозволяють йому робити все, що він хоче. Та дали йому суперсили у вигляді мозку, причому мозку набагато сильнішого, ніж має бути в людини, яка не читала сценарій. І багато питань є до того, що він знає щось, чого не знає ніхто і знати не може, не читаючи сценарій. І саме це, мабуть, мене в серіалі найбільше засмутило, бо я люблю детективи, а в цьому серіалі від детективу сама лише назва. І те, що Шерлок іноді згадує про те, що детектив щось там робить і все легко розслідується. І просто кажучи на прощання кілька слів і завершуючи тему, я хочу сказати, що доктор Хаус впорався з тим, щоб бути Шерлоком, набагато краще, ніж сам Шерлок. Мабуть, ні для кого не секрет, що сценаристи доктора Хауса надихалися Шерлоком, і їм захотілося спробувати ідею, що було б, якби сам, власне, Шерлок був лікарем, а не Ватсон. І це мало в собі певний інтерес, тому що кожна серія була медичним розслідуванням, за яким було цікаво спостерігати. Чого не можна було побачити в серіалі, який називається «Шерлок»? Я досі дуже обурена, тому що розслідування були, але вони всі проводилися поза кадром. І таке відчуття, ніби ми мали дивитися на те, який гарний Камбербетч. Навіть ніхто цього не приховує. Кожен кадр про те, який гарний Камбербетч. Візуал гарний, я згодна, і Камбербетч гарний. Але я хотіла розслідування в серіалі, який називається «Шерлок». Я думаю, мою думку вже зрозуміли, бо я її дуже активно просуваю. І на цьому моменті хочу подякувати за перегляд. Бажаю вам всього найкращого. Буду дуже вдячна, якщо поставите вподобайку та напишете коментар, бо це дуже допомагає просуванні каналу. Також була рада всіх тут бачити. Ви були на каналі astimothi. Побачимось ще колись потім.